В Київському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Саксаганського до міжнародного жіночого свята відбувся справжній бал. Детальніше від Анни Глазової.
Майже кожна жінка мріє стати попелюшкою, вдягти чарівне плаття, сісти в карету, поїхати на бал та зустріти справжнього принця. Інколи деякі мрії збуваються. Саме тому Білоцерківська міська громадська організація «Сузір'я єдності» та «Біла куниця» відтворили бал галантної доби кінця 17-го, початку 18-го сторіччя.
Обход дам. Ручеек.
Швейцар зустрічав прекрасних дам біля дверей і проводжав їх по залу. Придворні кухарі розносили закуски та напої. Скільки часу пішло на підготовку даного заходу, ми дізналися у організатора Олексія Соломахи.
Это мероприятие, я над ним работал ровно месяц. То есть, а точнее 5 недель. 5 недель, то есть все время моей практики. Тематика данного бала – это галантный век. Это Франция 17-18 век, стык 17-18 века. Музыка и танцы, соответствующие данной эпохе. Хорошо. Да, я являюсь довольным мероприятием. Это мероприятие первый раз мы делаем такого масштаба. К нам приехало много гостей из Киева, других городов. Вот. Мероприятие происходит весело и красиво. Мы довольны.